Слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу! Він один єдиний достойний слави, честі і поклоніння, що Він продовжив дні нашого життя, що Він нас благословив, благословляє. І ми вже чули, що Він нас полюбив вічною любов'ю. Хто нас прийме, хто нас полюбить, ось таких непослушних. Інколи ми щось робимо не те, що потрібно. Христос, один єдиний, який приймає кожну людину, кожний, хто звертається до Нього, Він благословляє, Він готовий прощати, любити і милувати, але Він також і чекає щось від нас. Господи, поможи нам виконати Слово Твоє. Я хочу коротенько поділитися Словом Божим, і ми будемо молитись і далі продовжувати наше служіння. Ви знаєте, Христос одного разу, Він навчав учнів своїх молитви «Отче наш». Багато людей повторюють цю молитву, багато людей моляться цією молитвою, але багато хто із людей навіть не задумується в ті слова, що передав нам Ісус Христос, що в цій молитві. Але я хочу зауважити одну єдину деталь. Після цієї молитви, коли Ісус Христос проголосив її, Він наголосив два основних віршики. Я зачитаю ці вірші. Це Євангелія від Матвія, 6 розділ, і це буде із 14 вірша. Євангелія від Матвія, 6 розділ, 14 і 15 віршик. Такі слова Ісус Христос сказав: «Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів». Ісус Христос, Він наголошує і Він каже, що є істина Божа, яку неможливо обійти, але й спочатку треба нам прощати винуватцям нашим. Нам треба це збагнути і зрозуміти, бо в молитві «Отче наш» ми кажемо такі слова: «Прости нам наші провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І Христос, Він звертає увагу, Він каже, що коли ми прощаємо людям їхні переступи, їхні прогріхи, коли в нас є це милосердя, коли в нас є це прощення, коли в нас є співчуття до рідних, до близьких, до наших сімейних, до наших дітей, до дружин, до чоловіків. Коли в нас є це співчуття, каже, Отець Небесний, Він обов'язково і вам простить ваші переступи, ваші прогріхи. Але наголошує далі, коли ми не маємо цього співчуття, коли ми не прощаємо, коли наше серце кам'яне, черстве, каже, ваш Небесний Отець вам не простить ваших переступів. І далі я зачитаю ще таке слово, яке записане в Євангелії від Матвія. І це слова Ісуса Христа, де одного разу виникло запитання. Ісус Христос, Він проповідував Слово Боже, Він навчав людей і Він розказував. Він казав, якщо твій брат прогрішиться проти тебе, то піди один на один і скажи йому, виговори йому, докори йому, поспілкуйся з ним. І каже, якщо він тебе послухав, ти придбав свого брата. Каже, якщо не послухав, іди поклич двох-трьох свідків і поспілкуйся з двома-трьома свідками, щоб слово, воно ствердилося устами двох-трьох свідків. Каже, коли й так не послухає тебе, піди розкажи церкві. І якщо вже церкви не послухає, тоді вже так і хай Бог вирішить ці питання. І Христос, Він дає отаку певну, Він дає направлення, як правильно нам жити і поступати. І далі у Петра, на учня Ісуса Христа, виникають такі питання. І він підходить з цим запитанням до Ісуса Христа і каже такі слова. Євангелія від Матвія, 18 розділ. І це буде із 21 віршику і 22 віршик. Тоді підійшов до нього, до Ісуса, Петро і сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів? Відповів йому Ісус: не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Цікаву відповідь почув. Петро, він думав, що, можливо, 7 разів на день треба прощати братові і досить, цього достатньо. Але почув дуже здивовану відповідь. Це якщо 70 помножити по 7, 490 разів. Я не знаю, чи у нас когось із людей вистачило віри, щоб нам прощати брата свого, сестру свою, рідних своїх, близьких, коли на день 490 раз проти нас хтось згрішив би, якесь оскарження мав, а нам треба прощати. Бо Слово Боже так каже, Христос так навчає, і Він каже, прощайте один одному, прощайте. І далі Він розповідає Притчу про Царство Боже. Христос, Він каже таку притчу. То Царство Небесне подібно до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і усе тобі віддам». І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв, схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та й каже йому: «Лукавий рабе, увесь той борг я тобі простив, бо ти благав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитись над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів. Ісус Христос у цій притчі чітко навчає нас істині і правді, що Бог, Він велико-велико милосердний до кожної людини. І написано, що Царство Небесне, воно подібно до чоловіка-царя, який певний проміжок часу прийшов і покликав рабів своїх і сказав, щоб дали вони звіт, обрахунок. І написано, один чоловік прийшов до нього, той раб, до царя, і був великий борг у нього перед царем. Величезний. Написано 10 тисяч талантів. Це велика сума. Він не мав чим заплатити. І написано, що цар, він дає наказ розпродати все майно, жінку так само продати, дітей продати і цього раба так само продати, щоб цей борг вернути царю. Цей раб, він почав благати. Написано, впав на колішки, почав молити, просити милості і каже: потерпи мені ще трішки, і я тобі верну цей борг.
Написано, що в царя виявилось милосердя над цим рабом. І написано, він змилосердився, співчуття і простив увесь той борг. Ви уявляєте, великий борг був і отримав прощення, отримав милість від царя. І написано, відпустив його на волю, цього раба. Були вільні чоловік, були вільні сім'я його, дружина його. Він весь свій маєток зберіг. Його маєток не був проданий, і сам раб пішов на волю. Але написано, по недовгому часі він зустрічає кого? Свого співтовариша. Написано, свого співтовариша він зустрічає, який був винен йому всього лише навсього 100 динаріїв. Я розумію і усвідомлюю, це дуже мізерна сума порівняно з тим боргом, який мав оцей попередній раб. І ця мізерна сума, вона стала дуже-дуже великим каменем преткновення в цього раба. Ви розумієте, коли він побачив цього раба, написано, він його почав душити. І вимагати, і казати, віддай те, що ти мені винен. За цих 100 динаріїв. І той раб, він так само упав навколішки і благав, і казав, потерпи мені. Змилосердься над мною, почекай мені, і я тобі верну. Але написано, що в цього раба не знайшлося терпіння, не знайшлося співчуття і не знайшлося милосердя. Написано, що він ожорсточив своє серце, взяв цього раба і вкинув у в'язницю. І пішов. І коли дійшло це слово до царя, що цей раб лукавий так зробив і так вчинив зі своїм співтоваришем, цар покликав цього раба і дав йому запитання. Каже, рабе лукавий, я тобі простив той весь борг, який ти був винен мені, величезний, неосяжний, ти не міг заплатити, я змилосердився над твоєю сім'єю, над твоїми дітьми, над твоїм маєтком і над самим тобою. Я явив милість тобі. Чи не варто було тобі і так само змилосердитись? Чи не варто було тобі і так само поступити? Але він мовчав. Ви розумієте, йому не було що сказати.
І Ісус Христос дає чітку відповідь, що в нашому житті Бог проявляє милість і милосердя до кожного із нас. Бог любить кожну людину, але Він хоче, щоб ми так само проявляли співчуття, щоб ми так само навчилися прощати один одного, любити один одного і вміщати один одного, так, як навчає це Слово Боже. Тому що, коли ми читаємо послання до Колосян, 3 віршик і 3 розділ і 13 вірш, апостол Павло, він пише до Колосян такі слова, він говорить, і Дух Божий говорить через ці слова: терпіть один одного і прощайте взаємно. Терпіть один одного і прощайте взаємно. Коли б хтось мав скаргу на когось, як і Христос простив вам, так і ви. Апостол Павло звертається до церкви в Колосянах, і він нагадує, і він каже, що нам, християнам, потрібно терпіння. У нас порою не вистачає терпіння. Я сам по собі говорю, що нас порою не вистачає, але Дух Божий каже через Слово, що ви маєте терпіти один одного. Каже, терпіть один одного і прощайте взаємно. Прощення має бути взаємно між вами. Ви маєте один одного прощати. І навіть коли б хтось мав оскарження на когось, якщо тебе оскаржили, брат або сестра, якщо тебе оскаржують, навчимося терпіти, навчимося прощати. Написано, як і Христос нам простив, так і ми маємо прощати. Допоможи нам, Господи, щоб ми навчилися і терпінню, і довготерпіння, бо порой нам цього не вистачає. І у посланні до Ефесян подібні слова апостол Павло, він пише і він говорить. Це 4 розділ і 32 вірш. Послання до Ефесян, 4 розділ, 32 вірш. А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Тут апостол Павло звертається і каже, взаємно, так само, а ви один до одного. Тобто має взаємно бути розуміння, взаємна любов. І каже, один до одного будьте ласкаві.
Ласкавість має бути присутність в нашому серці. Допоможи нам, Господи, щоб в образі Ісуса Христа, каже, після ласкавості має бути співчуття. Щоб ми були співчутливі один до одного, бо ми не знаємо обставин, які в брата нашого, в сестри. Ми не знаємо, які він проходить трудності, але щоб в нашому серці виявлялось співчуття. І він каже, прощаючи один одному. Тобто знов наголошує, що це дуже важливо в нашому житті, в нашому християнському житті, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Тобто апостол Павло, він знову і знову звертається у своїх посланнях до церкви, до церков, і він нас навчає. Він нас навчає, щоб ми були ласкаві, щоб ми були співчутливі, щоб ми мали єдність один з одним і щоб ми прощали один одному, щоб ми вміщали один одного і вміли це робити з Божою допомогою. Ви знаєте, Євангелія, вона нам описує багато історій. І прощення – це взагалі саме найголовніше, що в нашому житті має бути. Тому що дар прощення ми отримуємо через милість і любов Божу. Кожен із нас, він не заслужив прощення, я в першу чергу. Кожен із нас не заслуговує це, але це все зробив Бог через жертву Ісуса Христа. Слава Йому на віки віків. І Він подарував всім людям прощення. Всіх простив і всіх вмістив, і всіх любить, і всіх чекає, і всіх терпить. Бо Він це все зробив, щоб спасти нас, людей, і помилувати, і дарувати нам життя вічне і Царство Боже. І одна історія, яка нас дуже-дуже врозумляє і наставляє, що в одного батька було два сини, прекрасні сини. Вони разом виростали, два сини в батьківському домі, виховувалися разом з батьком і з матір'ю. Вони мали достаток, і все було гарно в них. Але написано, прийшов певний проміжок часу. І молодший син прийшов до батька і каже: дай мені певну частину маєтку мого. Він потребував, він сказав до батька: дай мені певну частину мого маєтку. Батько йому вділив ту частину, і той син пішов. Але й старший син, він залишився при домі. Старший син залишився при батькові, і він служив батькові. Написано, не порушував жодної заповіді, не переступав. Він продовжував служити батькові. Написано, що коли молодший син, він усе змарнував, усе те добро батькове, він повністю все протратив, як йому вважалося за потрібне, був в тому далекому краї, як він хотів, так і прожив.
Але в серці його народилася надія. В серці його народилася ота іскорка віри, де він згадав, як йому було добре в батьківському домі. І він сам собі сказав, що вернуся в батьківський дім і попрошу в нього пробачення. Вернуся в батьківський дім і скажу батькові: отче, я прогрішився проти неба і супроти тебе, і я вже недостойний зватися сином твоїм. Але прийми хоча б мене в число наймитів, бо я усвідомив і зрозумів, що я своє життя побудував неправильно. Коли я пішов з твого дому, коли я відмовився від всіх благословінь твоїх, і коли я захотів сам збудувати своє майбутнє, своє життя без твого батьківського дому. І коли він вернувся додому, написано, батько його прийняв з великою любов'ю, не докорив, а обняв його. Написано, почав цілувати його, обнімати його і сказав своїм рабам: подайте найкращу одежу на нього. Я усвідомлюю і розумію, цей блудний син, він був обірваний одежі. Я усвідомлюю і розумію, як він міг пасти свиней. Пастухом був на вулиці день і ніч пас свиней, ободраний, обірваний. Напевно, він був грязний, голодний, бо написано, що йому не давали їсти. Але батько його прийняв таким, яким він вернувся. І любов батьківська не докорила його. Любов батьківська прийняла цього меншого сина і подала найкраще, одежу найкращу. І саме головне, що вернув статус синівства. Батько сказав: подайте йому перстень на руку його. Це відновлює статус синівства, що він знов буде не рабом, а сином у батьківському домі. І це милість і прощення. І далі він каже до слуг своїх і до рабів своїх. Каже: заколіть теля відгодоване. Ми будемо радіти і тішитись, і веселитися. Бо це син мій, він був пропав, він був мертвий, але тепер він ожив, тепер він знайшовся. Ми будемо втішатися цією радістю, і ми будемо веселитися. І коли вони це все почали робити, радіти всім домом і гуляти, то написано, що старший син, він був на праці в полі.
І коли він вертався додому, то він здалека побачив, що в домі щось коїться. Є якісь веселощі, є якісь танці, і щось коїться і діється в тому домі в батьківському. І він підходить ближче додому і питає у рабів, що це таке сталося, чому таке весілля, що відбулося в батьківському домі. І раби йому розповідають. Каже, це твій молодший син вернувся додому. І батько його прийняв. І батько сказав заколоти найкраще, бенкет зробити для того, щоб ми раділи й тішились, бо прийняв його живим і здоровим. Слава нашому Богові! Але в цього старшого сина не знайшлося місця для прощення. В цього старшого сина знайшлося обурення в серце його. Написано в Слові Божому, що старший син, він розгнівався, коли почув ці слова. Він не мав співчуття до свого брата. Він не переживав, де його брат, чому він там пропадає, чи може він вернеться додому. Він не переживав за нього. Він не чекав його абсолютно. Старший син, він думав тільки про себе і про свої егоїстичні наміри. Тому що він батькові почав докоряти. Батько прийшов і почав умовляти старшого сина. Каже, ходи в дім, увійдемо і будемо радіти, твій брат вернувся. Але він почав батькові докоряти. Каже, скільки часу я тобі служу і не порушив жодної твоєї заповіді. Але ти, батьку, навіть не дав мені і козеняти, щоб я потішився і повеселився з друзями своїми. І таким чином батько йому сказав, тобі треба було тішитись і веселитися, тому що це брат твій, він вернувся живий і здоровий, і треба його прийняти, треба його направити і простити, і дати йому шанс, і співчуття мати, і милосердя. Але, на жаль, у цього старшого брата не знайшлося співчуття і милосердя. І я так само хочу кожного із нас, і взагалі Церкву Христову, щоб ми в своєму серці знаходили співчуття, щоб ми в своєму серці знаходили любов один до одного і прощення до неспасених наших рідних і близьких, щоб ми навчилися приймати їх, Щоб ми ніколи не осуджували. Бог суддя справедливий. Написано, Він суддя, який буде судити живих і мертвих. Кожну людину Він буде судити. І ми всі станемо перед судом Божим і дамо звіт за прожите наше життя. Але як важливо, щоб ми в батьківському домі служили нашому батькові так, як це хоче наш Господь Ісус Христос. Щоб ми мали співчуття і милосердя один до одного, і щоб ми переживали за наших братів, щоб ми переживали за наших сестер, за наших неспасенних, ті, хто відійшов у світ, ті, хто покинули церкву, щоб ми мали це співчуття, щоб ми молились, щоб ми кликали їх до батьківського дому, де є в батьківському домі багато духовного хліба. Хай Бог благословить церкву, хай Бог благословить кожного із нас, щоб той, хто чує голос Божий, хто чує голос батьківський, що увійди в дім батька свого і стань сином, щоб ви не запізнились, щоб ви увійшли в цей батьківський дім і отримали цей дорогоцінний дар спасіння, щоб ви отримали цю любов в серце своє, щоб ви отримали радість в серце своє, і щоб ваше серце, воно завжди втішалося любов'ю Божою. Слава нашому Богові! Ми станемо на наші ноги і подякуємо нашому Творцеві, а йому слава. Амінь.